Товариство «Знання» представило перші результати екзит-полу «Вибори 2014. Чернівецький вимір». Згідно з опитуванням громадської організації, на виборах президента України перше місце посів Петро Порошенко, який отримав в свою користь 62,14%. На другому місці опинилася Юлія Тимошенко – більше 13%. Що ж стосується виборів Чернівецького міського голови, то за даними соціологів, лідирує Олексій Каспрук – більше 55%. Віталій Михайлішин зайняв друге місце і набрав більше 16%. Опитування проводили з 8 до 18 години 25 травня. І на той час соціологи дізналися думку близько 47% виборців.
Ми з 96 загальних дільниць обрали імовірнісним методом 30 дільниць. Тобто наші інтерв'юєри стояли на 30 дільницях по двоє людей. Всього 60 людей приймало участь у зборі інформації. То опитувався кожен восьмий, хто виходив з виборчої дільниці. І таким чином протягом дня ми опитали 3822 особи.